Нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось і припадім до Христа Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Вірі Господу помолимось. За мир, за небо і спасіння душ наших, Господу помолимось. За спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання їх, Господу помолимось. За святу православну церкву, за все у Христі братство наш, Господу помолимось. За місто наше, за кожне місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть вони, Господу помолимось. За добре полісся, за врожай плодів земних, за часи спокійні, Господу помолимось. Щоб ви милостиво нині, що подяку діланням недостойних рабів своїх, небесний свій жертовник прийняв і милостиво помилуй нас, Господу помолимось.